Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Їду робочих справ, заїхав до побратимів, е, зняв панамку. А я сьогодні по обіді, вже такий вечір упевнений, а я по обіді стукнувся в, ну, мангал, там, залазив на тракторець обшитий і луснувся об мангальчик. Ну, відпрацював півдня, заходжу до побратимів, знімаю панаму, вони кажуть, що у тебе з головою? Кажу, а що у мене з головою? Це подивився. Оце у мене пластир, це мені перукарка наклеїла. Подарунок, так, був по- по- декілька днів тому. А оце ось свіжа- свіжачечок такий. <laughs> Короче, от. Вся голова, як то кажуть, у подарунках. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.